Україна, Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби, і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня. Тепла і щира, у неї в серці українська мова в її душі, любов і світла віра. Світуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої.